Привіт усім! У сьогоднішньому огляді новин для українців у Чехії на вас чекає закон про мобілізацію, обмеження із закордонними паспортами, довготерміновий вид на проживання, нова система в'їзду-виїзду до Шенгену, кримінальні новини та чесько-українські банди, нове залізничне та автобусове сполучення з Україною, запис дітей до дитсадків, державні свята у Чехії, фільм українською мовою у кінотеатрах Чехії, допомога чехів Україні, погляд чехів на біженців, а наприкінці, як завжди, на вас чекає знову розіграш повного комплекту навчальних матеріалів для вивчення чеської мови на рівні А1. Але спочатку, користуючись нагодою, хочемо представити тим, хто зацікавлений у вивченні чеської мови, наш нещодавно створений подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення тієї ж чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify. Зазирніть обов'язково. Найважливішою новиною у квітні стосовно українців за кордоном можна вважати ухвалення українського закону про мобілізацію. Закон головним чином зосереджений на тому, аби поставити на облік усіх військовозобов'язаних і оновити їхні дані. Після публікації закону без військово-облікових документів українці за кордоном не зможуть оформити паспорт або отримати консульські послуги. Тепер консульські послуги та оформлення закордонного паспорта будуть виконуватись тільки за наявності військово-облікових даних. Це стосується військовозобов'язаних віком від 18 до 60 років. Відео на цю тему ви знайдете за ось цим посиланням. 23 квітня 2024 року Кабінет міністрів ухвалив постанову номер 443, згідно з якою військовозобов'язані чоловіки від 18 до 60 років зможуть отримувати закордонні паспорти та паспорти громадянина України тільки на території України. До закордонних дипломатичних установ та до відокремлених підрозділів пересилання паспортів громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон або для організації їх видачі не здійснюється. Водночас передбачено винятки паспорти, які раніше видаватимуть низці осіб, а саме особам з інвалідністю, особам, які мають дружину, батьків або дитину з інвалідністю. Також посольство України у Празі попередило про оновлення механізму надання консульських послуг з 1 травня цього року. Щоб записатися на чергу до консульства, потрібно буде або встановити український додаток «Дія», або отримати файл з електронним підписом через Український банк. Такі заходи у посольстві пояснили посилення боротьби з кібершахрайством. А з 15 квітня державне підприємство «Документ» у своїх закордонних підрозділах скасовує надання послуг у режимі живої черги. Відтепер для оформлення закордонного паспорта, ID або водійського посвідчення потрібно буде зареєструватися у електронній черзі.
Понад 150 громадян Чеської Республіки вже воює на боці Збройних сил України. Нещодавно на чеському телебаченні вийшов репортаж з двома чеськими добровольцями в Україні. Так, перші чеські добровольці прибули в Україну ще в березні 2022 року, невдовзі після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. До речі, чеський закон забороняє чехам служити у іноземних арміях, а кожен, хто хоче допомогти Україні зі зброєю у руках, повинен спочатку попросити у президента Чеської Республіки про дозвіл на те, щоб служити у іноземних збройних силах. У іншому випадку їм загрожує кримінальна відповідальність. Уряд Чехії повідомляє, що біженці з України, які хочуть залишитися у Чехії назавжди, наступного року зможуть подавати документи на так званий спеціальний довготерміновий вид на проживання. Умови, однак, досить суворі. Заявники повинні прожити у Чехії не менше 2 років, мати забезпечене житло, бути економічно самодостатнім і не отримувати соціальних виплат. Оцінюватись буде усе домогосподарство, а не кожна особа окремо. Також будуть враховані лише офіційні доходи. У рамках довгострокового перебування, за словами представників МВС, збережеться вільний доступ до чеського ринку праці. Навпаки, на відміну від тимчасового захисту, медичне страхування буде складнішим. Міністерство внутрішніх справ Чехії розраховує протягом року обробляти від 15 до 20 тисяч таких звернень. За словами Клари Бумової, фахівець з питань міграції Харіти Чеської Республіки, Чехія відчуває тиск з боку України, щоб не надто мотивувати біженців до поселення. Відео на цю тему ви знайдете за посиланням. У жовтні 2024 року на кордонах ЄС може запрацювати нова система в'їзду-виїзду EES, яка суттєво змінить процедуру перетину кордону з 29 країнами Європейського Союзу, зокрема Румунії та Болгарії та Шенгену, тобто Норвегії, Швейцарії, Ліхтенштейну та Ісландії. Поза межами нової системи у ЄС залишається Кіпр та Ірландія. Ці зміни торкнуться і громадян України. Нова система буде автоматично відстежувати час в'їздів і виїздів мандрівників, а також контролювати максимальну дозволену тривалість перебування. Мандрівники, які перетинатимуть кордон ЄС у межах безвізу або з короткотерміновими візами, здаватимуть на в'їзді біометричні дані, відбиток чотирьох пальців правої руки та фото обличчя. Доступ до цієї бази даних матимуть національні органи влади країн-членів ЄС та Шенгену.
Це пов'язано з тим, що найпопулярніший спосіб незаконного перебування іноземців у ЄС – це приїхати на законних підставах, наприклад, без віз, і залишитися після того, як спливає термін дозволеного перебування у 90 днів. У випадку введення системи у дію громадянам України, які в'їжджатимуть до ЄС на підставі безвізового режиму, доведеться здавати відбитки та фото на в'їзді до ЄС. Найімовірніше, це очікує і громадян України, які мають статус тимчасового захисту. Однак через те, що системи країн-членів ЄС не мають налагодженого обміну даними щодо тимчасового захисту, якщо це питання не буде вирішено на кордоні, можуть виникати непорозуміння, оскільки система вважатиме українців зі статусом тимчасового захисту звичайними безвізовими туристами. А зараз на нас чекає блок кримінальних новин, і на початку блоку хочемо знову вас застерегти від незаконних способів заробітку у Чехії. Так, наприклад, жінці з Їндржихо-Градецька загрожує штраф у розмірі до мільйона крон. Вона через інтернет-сайт Базош.цз продавала сигарети з бельгійською акцизною маркою. Митники вилучили у жінки загалом 23 блоки сигарет і, незважаючи на те, що на марці був напис «Duty Free», згідно з законом про акцизи на території Чеської Республіки, такі товари вважаються немаркованими тютюновими виробами. У тому, що середовище інтернет та соціальних мереж не є анонімним, нещодавно також переконалася жінка з Таборська, яка продавала через інтернет підробки відомих світових брендів, одяг, годинники та взуття вона пропонувала переважно у соціальній мережі Facebook. У цьому випадку жінці загрожує штраф до 10 мільйонів чеських крон. Українська банда у місті Брно налагодила бізнес з перевезення нелегальних мігрантів. Очолював бізнес українець Ярослав Ярославський. Зі штабу Брно він керував контрабандою нелегальних мігрантів з угорсько-сербського кордону на захід. Спочатку він сам працював як водій, який перевозив нелегалів, але з часом він розвинув і зібрав навколо себе групу співвітчизників, так що він сам вже більше не керував автомобілем з біженцями, а вже керував цілим бізнесом. Ярославського засудили до 5 років та 8 місяців, як і його колеги на суді, він визнав свою вину, що було вагомою пом'якшувальною обставиною. Інші учасники отримали від 3 до 5,5 років. Чеська та українська поліція заарештували десятки підозрюваних у Чехії та Україні. Йдеться про банду так званих фальшивих банкірів. За даними слідства, телефонні шахраї обікрали сотні жертв у період з жовтня 2020 року по жовтень 2023 року зі збитками майже на 30 мільйонів крон.
Українська поліція затримала у Одесі 17 українців та 6 чехів, які зараз очікують екстрадиції до Чехії. Чеська поліція також затримала та висунула звинувачення 17 особам у Чехії. Серед інших і 50-річна жінка, яка спочатку сама була фейковим оператором, а згодом стала основним вербувальником нових фейкових операторів з Чехії. Вона розміщувала оголошення про роботу, спілкувалася із зацікавленими особами, а потім навчала їх і забезпечувала виїзд в Україну. Детальніше про незаконні способи заробітку у Чехії, яких варто уникати, ми розповідали у одному з наших відео. Окружний суд у Остраві виніс вирок Нелі Лісковій, яку звинувачували у розпалюванні ворожнечі. Згідно вироку суду, Неля Ліскова отримала 8 місяців умовно. Також вона повинна була видалити свій обліковий запис у соцмережі X. У червні минулого року Нела Ліскова розмістила у себе в Твіттері пост «Сподіваюся, що всі, хто підтримує цього нацистського монстра та його послідовників, понесуть повну відповідальність. Деукраїнізація та денацифікація Чехії – це буде нашим завданням». До нього вона прикріпила фото президента України Володимира Зеленського. І, за даними слідства, вона також робила маніпулятивні коментарі щодо політиків партії Чеська піратська страна, мусульман та ЛГБТ. В суботу, 6 квітня, на стоянці у селі Горні Фольмава поблизу кордону Чехії з Німеччиною через війну в Україні посварилися троє водіїв вантажівок. У результаті 36-річний литовець напав з ножем на двох українців віком 40 та 42 роки. Обох постраждалих із важкими травмами доставили вертольотом до лікарні. Литовця затримали та відправили під варту. Його звинувачують у замаху на подвійне вбивство, за що йому загрожує до 20 років ув'язнення або навіть виняткове покарання. У середу регіональний суд у місті Плзень присудив 19 років ув'язнення українському юнаку Віктору Веселовському, який у серпні минулого року зґвалтував у місті Плзень на 4 роки молодшу школярку, а потім намагався її вбити. Окрім вироку за ґратами, юнак має виплатити своїй жертві 500 000 крон за перенесені страждання та біль. Центр вивчення громадської думки у Чехії оприлюднив результати опитування стосовно біженців з України. 58% людей вважають, що Чеська Республіка прийняла більше біженців, ніж може прийняти, а приблизно третина вважає кількість прийнятих біженців відповідною ситуації. Серед незадоволених переважають люди з початковою або середньою освітою, без диплома про середню освіту, незадоволені своїм життям, погано оціненим рівнем життя своєї родини та незадоволені політичною ситуацією. Приблизно десята частина людей висловилися за можливість постійного поселення українських біженців у Чехії. 3/5 вважають за краще лише тимчасове прийняття з подальшим якнайшвидшим поверненням, а 28% вважають, що держава взагалі не повинна приймати біженців з України.
Більше половини респондентів вважає, що біженці з України є проблемою для Чехії, але 40% притримуються протилежної думки, стверджуючи, що біженці не є проблемою. Проте не все так погано. 55% чехів позитивно оцінює інтеграцію українських біженців у суспільство, що на 9% більше порівняно з минулим літом. Український часопис «Громада ЦЗ» повідомляє про збір коштів для допомоги мамі 14-річної дівчинки з України, яка трагічно загинула у Чехії. Перевезення тіла вартує немалих коштів, а батько дитини знаходиться у російському полоні з 2022 року. Ось посилання на статтю. Також маємо для вас новини залізничного сполучення. У травні цього року розпочнеться будівництво нової залізничної колії на маршруті Чоп-Ужгород. Це буде 22 кілометри колії європейського стандарту, тобто ширина між рейками буде 1435 мм замість радянського стандарту 1520 мм. Очікуваний термін реалізації проекту – 14 місяців. Це дозволить запустити прямі безпересадкові залізничні маршрути з Ужгорода до інших міст Європи, тобто Відня, Братислави, Кошіц, Будапешта, Праги, Бухареста, Дрездена та Белграда. Завдяки цьому Ужгород перетвориться на вузол для пересадки між поїздами з усіх регіонів України на маршрути до країн Європи. У перспективі також розглядається можливе продовження євроколії від Ужгорода до Львова та Чернівців. Будівництво цієї євроколії фінансуватиметься за рахунок грантових коштів ЄС, які Укрзалізниця отримала у межах програми Connecting Europe Facility. Чеська транспортна компанія Leo Express з 1 червня відкриває нове нічне сполучення з Україною. Уводиться новий щоденний прямий автобус з Острави до Львова через Катовіце та Краків, а для подорожей з Праги або з міста Оломоуц можна буде скористатися залізничним сполученням з пересадкою у Остраві. Автобусні квитки на маршруті Львів, Краків, Катовіце, Острава коштують від 9 євро. Найдешевші квитки Львів-Прага обійдуться від майже 13 євро в один бік, але здебільшого ціна на рейсі від 16 до 25 євро у один бік. Нова пошта, працюючи за кордоном України під назвою Nova Post, розширює свою мережу у Чехії. Нещодавно компанія відкрила нове відділення у місті Ліберец. Це третє місто та четверте відділення у Чехії. У майбутньому Nova Post планує відкриття також і у інших чеських містах, зокрема у місті Плзень, Острава та Чеське Будейовіце. Наразі у Празі працює вже два відділення: біля станції метро Качеров за адресою ось такою та біля станції метро Флоренс за ось цією адресою.
У місті Брно відділення розташоване за адресою ось такою, а відділення у місті Ліберець знаходиться за ось цією адресою. Також компанія здійснює доставку по Чехії до поштоматів та пунктів видачі відділень партнерів GLS та Alza Box. Міносвіти Чехії повідомляє, що з 2 до 16 травня триватиме обов'язковий запис дітей до дитсадків у Чехії на 2024-2025 навчальний рік. Дошкільна освіта є обов'язковою для усіх дітей, зокрема й українців, що мають тимчасовий захист, яким до початку навчального року виповнюється 5 років. Цього року законний представник зобов'язаний записати дитину до дитячого садка, якщо їй до 31 серпня 2024 року виповнюється 5 років. Запис, як правило, відбувається особисто у садку. З собою потрібно мати заповнену заяву та свідоцтво про народження дитини. Дитину мають прийняти до садочка за місцем проживання і при записі на наступний навчальний рік обов'язково забезпечити місцем. Асоціація «Серцем з Україною» організувала збір на засоби радіоелектронної боротьби для українських військових. Як повідомили організатори збору, вони планують закупити потужний глушитель для охорони траншей Kvertus AD Counter FPV, який коштує 120 тисяч чеських крон. Він захищатиме територію у радіусі 150 метрів, а також придбають 5 глушилок Unwave STR51V для локальної охорони автомобіля. Автомобільні глушилки безпілотників призначені в основному для медиків з пораненими та для перевезення військових і матеріальних засобів на лінії зіткнення. Наразі вдалося зібрати 335 тисяч чеських крон, мета 410 тисяч чеських крон. Збір проходить на платформі Donio за ось цим посиланням. 21 квітня на Староміській площі у Празі відбулася акція на підтримку України. Організаторами заходу виступили представники ініціативи «Обчанський розцестнік», яка об'єднала ініціативи «Сполечні Тодаме» та колишніх учасників та волонтерів ініціативи Million Moments for Democracy та інших організацій. Метою плану було привернути увагу до естонського плану, який полягає в тому, щоб виділяти на оборону України 0,25% ВВП країн Заходу щорічно. На думку авторів ідеї, цих коштів вистачить, щоб перемогти рашистів. Учасники акції влаштували перформанс, під час якого актори у масках з російським прапором та літерою Z напали на людей з прапором України. Їх врятувала група зі стягами ЄС.
В травні у Чехії буде два державних вихідних на свято праці та у день визволення від фашизму. 1 травня у Чехії відзначатимуть свято праці. Це державний вихідний, але магазини та супермаркети працюватимуть у звичайному режимі. Закон не змушує власників їх закривати. Втім, у деяких може бути скорочений робочий день, тож варто перевірити графік роботи. 8 травня у Чехії державне свято День визволення від фашизму. Магазини та супермаркети площею понад 200 квадратних метрів будуть закриті, працюватимуть лише маленькі торгівельні точки, а також магазинчики на автозаправних станціях, аеропортах та вокзалах. А увечері 30 квітня чехи святкують спалювання відьом або чародійніце. Це популярна традиція, яка сягає корінням до кельтських часів, і полягає вона у запалюванні спеціально побудованої ватри. Чехи її називають граніце. Їх будують по всіх містах Чехії. Дайте до пошуку «Чародійниця 2024» та назву вашого міста, і ви знайдете час та місце проведення святкування. Імпровізовані відьми горять під радісні вигуки дітей, поїдання ковбасок та попивання пива дорослими. Запалювання багаття підлягає суворим правилам протипожежної безпеки, а пожежники і рятувальники завжди у цей час на поготові, бо там, де є алкоголь, багато людей і вогонь, завжди є ризик опіків або пожежі. У Чехії показ українських стрічок уже став доброю традицією. Уже 2 травня романтична комедія «Смак свободи», чеська назва «Рецепт на щастя», принесе у чеські кінотеатри свіжий подих сучасного українського кіно. Автентична гастрономія, кохання, гумор та не тільки. Стань шеф-кухарем свого життя і почни писати власний рецепт щастя. Цим мотивуючим і надихаючим викликом новий український фільм «Смак свободи» вийде у чеський прокат. Фільм вийде українською мовою з чеськими субтитрами. А зараз обіцяний розіграш. Якщо ви знаходитесь у Чехії, ви маєте нагоду безкоштовно виграти комплект з двох українських посібників чеської мови для рівня А1, до якого додаються два доповнення, а також ми додамо ще два навчальних зошита для практичної роботи з пройденим матеріалом. Авторка підручників доктор філологічних наук Ліда Гола, де завдяки своєму багатому словниковому запасу, достатній кількості текстів та докладних граматичних пояснень українською мовою, підручник задовольнить навіть найвибагливішого користувача, що хоче вивчити чеську мову. Увага, а тепер конкурсне запитання. Напишіть у коментарях, які значення у чеській мові має слово «коруна». До відповіді обов'язково надайте посилання на ваш Facebook або Instagram у вигляді собачка, все про ЦЗ, але замість все про ЦЗ напишіть ваше. Серед тих, хто надасть правильну відповідь, до 10 квітня ми за допомогою жеребкування оберемо переможця. Ми зв'яжемось з переможцем у соціальній мережі та надішлемо вам комплект підручників на вашу адресу поштою.
Запрошуємо вас підписатися на наш канал «Все про ТЗ», щоб приймати участь у розіграшах, слідкувати за головними новинами, отримувати корисну інформацію для вас та відповіді на ваші запитання. Якщо це відео було корисним та чимось вам сподобалось, пропоную поставити лайк та підписатися. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ». Зазирніть на нашу веб-сторінку vseprotz.eu, а також залишайте коментарі, що вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! Побачимось!